Добрий день, шановні друзі! Вас вітає інтернет-магазин motoblokbc. В даному відео розглянемо покришку в розмірі три двадцять на десять фірми COMPASS. Дана покришка підходить на всі скутера об'ємом до сорока дев'яти кубів, таких як Honda, Dio, Suzuki, Let's і багато інших. І так, розглянемо дану покришку. Розмір три двадцять на десять. Диск ставиться два п'ятнадцять, це стандартний диск на скутер. Далі покришка йде нейлонова, що означає, що це нитки м'які. Покришка буде м'яка. Покришка йде направлена. Ось. Тоді по параметрам. Безкамерка, це обов'язково, щоб ви знали, її можна ставити на безкамерний диск. Має індекс нагрузки та швидкості сорок сім джі, тобто до ста кілометрів за годину та вантажопідйомність сто сімдесят п'ять кілограмів. Качати її потрібно двісті вісімдесят кілопаскаль. Покришка йде шестислойна шість пі ар. Виробник даної шини Китай, але заводський, та фірми COMPASS. Маркировка даної шини П двісті шістдесят сім нуль чотири. Також важливо знати параметри даного колеса. Висота даного колеса буде сорок сантиметрів та ширина сім сантиметрів. Чим хороша ця покришка? По-перше, якість, по-друге, протектор і те, що вона має ширину сім сантиметрів. Це може підійти на спеціальні розміри на ваших скутерах. Так що радимо придбати дану шину. Звертайтесь, якщо цікаво, переходьте в описі за посиланням. Будемо завжди раді бачити вас в нашому магазині.
Що, ти будеш її кидати?
Да? Давай, кинемо.
Тепер ти доставай. Ну що, знайшов?
Да.